Виконуємо номер 1306 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши у вигляді десяткового дробу частку. Завдання перше – 173 поділити на 10. Завдання друге – 7308 поділити на 100. Завдання третє – 1537 поділити на 1000. Завдання четверте – 73 поділити на 100. Завдання п'яте – 457 поділити на 1000. І завдання шосте – 3005 поділити на 10 тисяч. Приступаємо до виконання. Завдання перше у нас 173 поділити на 10. Запишемо у вигляді звичайного дробу. Це буде 173 десятих. Дріб неправильний, виділимо цілу та дробову частину. Для цього 173 поділимо на 10. Маємо неповну частку 17, це буде наша ціла частина. Знайдемо чисельник дробової частини. Для цього 10 множимо на 17, це буде 170, і 173 віднімаємо 170, маємо остачу 3. Це буде наш чисельник. Отже, отримали дріб 17,3. А тепер запишемо десятковим дробом 17,3. Завдання друге. 7308 поділити на 100. Запишемо у вигляді звичайного дробу. 7308 сотих. Дріб неправильний. Виділимо цілу і дробову частину. 7308 поділимо на 100. Буде неповна частка 73. Знайдемо остачу. 73 множимо на 100 – це 7300, і 7308 віднімемо 7300, буде 8. Остача і знаменник переписали. Маємо 73,8. Запишемо у вигляді десяткового дробу 73,8. Завдання третє. 1537 поділити на 1000. Запишемо у вигляді звичайного дробу 1537 тисячних. Дріб неправильний, виділимо цілу дробову частину. 1537 поділимо на 1000, це будемо мати неповну частку 1, знайдемо чисельник.
Для цього 1000 множимо на 1 і віднімаємо 1537 відняти 1000. Остача буде 537. Отже, чисельник 537, знаменник переписали 1000. Отримали дріб 1,537 тисячних. Запишемо десятковим дробом 1,537 тисячних. Завдання четверте. 73 поділити на 100. Представимо у вигляді звичайного дробу. Це буде 73 сотих. Дріб правильний, тому можемо зразу записати десятковим дробом. Це буде 0,73. Завдання п'яте. 457 поділити на 1000. Запишемо звичайним дробом. Це буде 457 тисячних, дріб правильний. Записуємо десятковим дробом. Це буде 0,457 тисячних. І завдання шосте. 3005 поділити на 10 тисяч. Запишемо звичайним дробом. 3005 десятитисячних. Дріб правильний, тому можемо зразу записати у вигляді десяткового дробу. Це буде 0,3005 десятитисячних. Ми записали у вигляді десяткового дробу частку. Номер 1306 виконано.